У 2019 році у ніч на 31 березня вперше у небі над Дрогобичем з'явилося незрозуміле явище. Світла смуга тривалий час ритмічно рухалася по хмарах в один і в протилежний бік. І з того часу я так і не знайшов відповідь на питання про природу цього явища, адже про нього не було жодних повідомлень в засобах масової інформації. Проте у мене та в деяких інших людей, які бачили це видіння, склалося враження, що воно якимось чином віщує переміну влади в Україні. Адже сталося це у ніч перед першим туром президентських виборів 2019 року. Хоч, власне, тоді я ще навіть не здогадувався, що до влади прийде Зеленський. Про цей випадок я давно вже забув, але те, що сталося у ніч на 22 березня нинішнього 2024 року, нагадало про описану подію, позаяк нове незвичне видіння з'явилося на тому ж місці, що й попереднє. І це нове незвичне видіння ви бачите на цій світлині, яка дещо спотворює лише колір видіння. Насправді ці короткі бінарні сяючі смуги, широка і вузька, мали червоне, а не жовте забарвлення. Побачив я вперше це останнє і вже нерухоме видіння о 2 годині 48 хвилин ночі. Мені показали його члени моєї сім'ї. Це фото було зроблено о 2 годині 52 хвилині ночі. А згодом хвилин через 20 це видіння стало ще більш яскравим. Але другу світлину ми вже не зробили, позаяк спочатку недооцінили це явище, не розуміючи, чи має воно якесь значення. Згодом проаналізували ситуацію. Дронів та ракет на території Дрогобиччини та на південний захід від Дрогобиччини цієї ночі не було. Повітряний простір закритий. Тривога на Львівщині лише почалася. А хвенові хмари можуть утворюватися лише тоді, коли є хвен, а хвену також не було. Як свідчать карти погоди, в цей час на різних висотах над Дрогобичиною був потужний вітер, особливо на великій висоті, а тим часом ця бінарна смужка залишалася цілковито нерухомою протягом принаймні 20 хвилин, тобто стільки часу, скільки вона існувала.
Зараз ви швидко переглянете дані про вітер над Дрогобиччиною. Хто захоче, той може зупинити кожен скрін, який його зацікавить, і перевірити, яким саме був вітер на тій чи іншій висоті. На мою ж думку, йдеться про об'єкт, який світився рефлективним світлом на висоті приблизно 4 кілометри. Адже, судячи із деяких коментарів у Фейсбуці, які дехто пише під відповідним фото, його відразу ж опублікував мій син Ростислав, це явище в небі над Дрогобичем помітили також люди, які мешкають у селі Вільшаник під Самбором. У селі, яке від Дрогобича знаходиться за 21 кілометр напряму. Тому незвичайне явище залишається незрозумілим стосовно його походження. Лише згодом, переконавшись, що справді перше незвичне видіння, видіння перед виборами 2019 року, з'явилося на тому ж самому місці, що й останнє, я дійшов висновку, що між ними існує певний смисловий взаємозв'язок. І якщо видіння 31 березня 2019 року провіщало переміну влади та прихід до влади Зеленського, то останнє видіння може означати кінець періоду його правління. І те, що перше видіння було рухомим, а друге нерухомим, це лише підтверджує моє припущення. Адже всіляке явище, яке вичерпало себе, воно стає нерухомим об'єктом історії. І з моїм припущенням можна й не погодитися, як і з таким, яке нібито має в собі замало логічного зв'язку. Але це лише для тих, хто не знає, що багато історичних явищ закінчуються приблизно подібним чином до того, із чого вони розпочалися. Наприклад, першим царем Риму був його засновник Ромул, і не було в історії Риму жодного іншого Ромула, окрім імператора Ромула Августула, який став останнім імператором Риму. З Ромула Рим почався, Ромулом він і закінчився. Розповім ще один більш вражаючий випадок, який описують давньоримські історики. Майбутній цар Юдеї Ірод Агриппа, внук Ірода Великого, губителя вифлеємських немовлят, виховувався у Римі при імператорському дворі.
У нього були дуже малі шанси стати царем Юдеї, позаяк там правив на той час його брат Архелай, старший за Агриппу лише на 10 років, і після можливої смерті останнього його владу мав успадкувати інший із синів Арістобула, Ірод Филип. Але одного разу сталося так, що Агриппа заснув під деревом. І коли це сталося, на дереві вмостилася сова та сиділа тут, доки він не прокинувся. Побачив це один із германців, що належали до імператорської прислуги, який вважався провісником, і сказав до Агриппи: «Ти будеш царем, адже сова ніколи не сяде на те дерево, під яким спить звичайна людина. Такі речі бувають лише із майбутніми царями». Агриппа дуже зрадів і обіцяв германцю нагороду, якщо його провіщення виповниться. Тоді провісник сказав: «Коли ще раз побачиш сову, яка сяде на дерево, де ти відпочиватимеш, то знай, що вона віщує наближення твоєї смерті». І справді, на кінець сьомого року свого правління Ірод Агриппа зупинився під час полювання під деревом, рятуючись від спеки, та й сів під ним, аби відпочити. І саме цієї миті на цьому дереві закричала сова. Ось таким чином цар Агриппа дізнався про наближення своєї смерті приблизно за місяць до того, як він справді помер. Конституційний термін правління Зеленського вже закінчується, а посвідчення під час інавгурації у нього таки падало. І президентське посвідчення – це є символ його президентської влади. Адже, панове, коли у водія, який отримує права в автошколі, падає посвідчення водія, всі вважають це знаком того, що права водія в цієї особи обов'язково заберуть гаїшники. Коли під час вінчання молода впустить обручку додолу, то всі вважають, що вона невдовзі стане вдовою, або ж молодята згодом розлучаться. Так само і з молодим, якщо впаде обручка з його рук. Адже нічого випадкового у світі немає, а в урочисті знакові події тим більше все не випадкове. Двері закрилися перед Януковичем під час інавгурації, і це йому не обійшлося. То чому ж маємо вважати, що для Зеленського все має обійтися? Лише тому, що йому тривалий час все сходило з рук? Так і Януковичу ж також це з рук сходило тривалий час, доки не вичерпався відведений долею термін його правління.
Тому існує висока ймовірність втрати влади Зеленським ще до закінчення власних конституційних повноважень. І це незвичне явище у нічному небі, воно лише в зайвий раз підтверджує, що саме так все й станеться. А те, що сяюча смужка не одинарна, а подвійна, одна частина більша, а інша менша, так це також не без особливого значення. Адже, як сказав би сучасний Маяковський, ми говоримо Зеленський, але маємо на увазі Єрмака, ми говоримо Єрмак, але маємо на увазі Зеленського. Тобто владний тандем Єрмак-Зеленський, він настільки очевидне для кожного явище, що було б дивовижним, якби знамення кінця влади Зеленського являло собою одинарну смужку, а не бінарну. При цьому мало не кожен із вас каже, що більша половина цього бінарного об'єкта – це саме Єрмак, а не Зеленський, а Зеленський явно менша половина. А втім, як пише давньоримський історик Святоній Транквіл, перед кожною зміною влади в Римі відбувалося в місті чи в резиденціях імператорів чимало дивовижних подій, які вказували на майбутні переміни у владі. Тому будемо чекати нових знаків, які стануть підтвердженням попередніх.